До п'ятнадцяти чашок кави на тиждень у середньому випивають українці. Про це говорить статистика Kantar Ukraine. Люди п'ють каву вдома або ж купують напій у закладах. Наразі в Україні та світі спостерігається стійке подорожчання чаю, кави та какао. Це підтверджує тернопільська підприємиця Ірина Головко. Вона вже сім років спеціалізується на виробництві свіжо обсмаженої кави. За її словами, вартість продукту стрімко змінюється впродовж останніх років.
У двадцять третьому році був, ну, такий перший в історії колапс з неврожаєм кави настільки, що на кавовій біржі е, був великий дефіцит кавового зерна, і це спричинило різке зростання ціни.
Україна повністю імпортує каву, чай і какао. Відтак глобальні цінові коливання безпосередньо впливають на внутрішній ринок. Однак основні причини подорожчання – це кліматичні катастрофи у країнах-виробниках, скорочення врожаю, дисбаланс між попитом і пропозицією. Про це зазначає експерт, науковий співробітник Інституту аграрної економіки Богдан Духницький. Додатковим чинником виступають наслідки збройної агресії Росії, що також збільшують витрати для кінцевого споживача. Крім того, збройні конфлікти на Близькому Сході негативно впливають не лише на обсяги імпорту товару, а й на його стабільність. Як результат, ці ж події ускладнюють логістику для українських закупівельників, які змушені адаптовуватися до нових умов.
Та кава, яка їхала з Океанії, раніше, якщо вона могла йти через Суецький канал, то зараз вони обпливають іншими шляхами і збільшився значно період. Тобто закуп, закупщики кави повинні брати більшими партіями, розраховувати на довші дистанції і на більші, відповідно, витрати по доставці.
Спеціалісти з обсмажування кави змушені підвищувати вартість зерен, іноді навіть у два з половиною рази, чого раніше не практикували. Такі кроки є вимушеними, зізнається Ірина Головко, адже виробники кави повинні балансувати між собівартістю та ринковими вимогами.
А зараз ми множимо на курс долара тих самих десять, в нас вже чотириста десять — чотириста двадцять гривень, так, плюс двадцять відсотків оподаткування, плюс досмажка, і в нас вже під п'ятсот гривень така суха собівартість, яка не включає ні зарплат, ні оренд, ні, ні пакування, ні нічого.
Загалом з травня дві тисячі двадцять четвертого року по травень дві тисячі двадцять п'ятого ціна на каву піднялася майже на п'ятдесят відсотків. А за даними індексу еспресо від Open Data Bot, у червні цього року ціна чашки еспресо в Україні зросла на двадцять відсотків у річному вимірі з тридцяти двох до тридцяти восьми гривень. Наша знімальна група вийшла на вулиці Тернополя, аби дізнатися у перехожих, як часто вони полюбляють випивати каву та чи вплинула на їхню культуру споживання напою зростання його вартості.
Мені подобається сам ритуал кави, мені подобається, коли це в красивій кружечці, так, в красивому місті, з красивою людиною. Тобто це більше про емоцію, це не про саму каву. Тому навряд чи я готова відмовитися від цих емоцій через збільшення ціни.
Це одне із моїх задоволень, так що я мушу собі придбати.
Я та як кавоман, мені, певно, незалежно, і скільки вона буде коштувати, чи буде дешевше, чи дорожче. Я не думаю, що я каву не перестану пити.
Як я її люблю, чому я собі не можу дозволити купити?
Навіть якщо вона і дорожча стає, так?
Ну, дорожче, значить, мене <laughs> я її люблю.
За словами аналітиків ю сі і Research, ситуація на ринку кави не зміниться в найближчому майбутньому. Також експерти прогнозують, що до дві тисячі п'ятдесятого року площа посівів може скоротитися навіть вдвічі. Це означає, що ціновий тиск буде продовжувати зростати. Тож бізнесу рекомендують оновлювати стратегії закупівель, а споживачам підготуватись до нових цінників.